Що, на вашу думку, потрібно зробити, щоб убезпечити Одесу, покращити безпекову ситуацію не тільки в місті, а загалом в регіоні? Чи достатньо тільки сил протиповітряної оборони?
Насправді все можливе роблять наші сили оборони, і ми бачимо ще раз все, що стосується і морського коридору.
Абсолютно вірно.
Ми розуміємо, що є і питання розмінування моря, і над цим постійно працюють наші захисники. Ми розуміємо, що є питання, яке стосується сил ППО, і ще раз повторюсь, про це майже кожного дня говорить наш президент, що неможливо лише хоробрістю людей, відвагою наших воїнів захищатись від бомбардувань. Потрібні ППО, і це дійсно надасть відчуття і розуміння безпеки в регіоні, безпеки портів і безпеки наших людей. От ми зараз навіть знаходимося в одному з улюбленіших місць одеситів, де вони гуляють, де вони завжди відпочивають. І це ці жахливі просто кадри, які ми бачили декілька днів назад, коли постраждали, загинули наші одесити, звичайні люди, які просто тут гуляли. І жахливі кадри обстрілу цими касетними ракетами, які зробив ворог. Ну, це просто нелюдські якісь дії, які неможливо виправдати, вони повинні відповідати за це.
Це за межами.